Гуманітарна місія «Чорний тюльпан» продовжує розшукувати загиблих військовослужбовців у зоні проведення АТО. Нещодавно учасники операції «Евакуація-200» за сприяння підрозділів цивільно-військового співробітництва вперше змогли потрапити на територію Донецького аеропорту.
В результате переговоров вот удалось договориться, наконец-то поработать в районе взлетки, это Донецкий аэропорт, там, где на нейтральной территории, там, где постоянно было под обстрелом, поискать наших ребят, которые оставлены были там, к сожалению. Прошло уже достаточно много времени, надеюсь, все пройдет благополучно, и мы вернем ребят домой.
На злітну смугу летовища волонтери вирушають разом із представниками ОБСЄ, Червоного Хреста та в супроводі озброєних бойовиків. Обережно, крок за кроком, вони обстежують всіяну осколками територію, на якій точилися найзапекліші бої. Через кілька напружених годин місія повертається назад.
Обследовали территорию, территория очень огромная, работать не сильно безопасно, очень высокая степень минной опасности. И удалось обследовать лишь те участки, где было плюс-минус безопасно подойти и, скажем так, соблюдать технику безопасности, обследовать территорию. Были выявлены останки возле сгоревшего МТЛБ, это нижние конечности, то, что осталось. К сожалению, поработали уже дикие звери, но смогли собрать то, что нашли. И, скажем так, материал хватит для того, чтобы извлечь ДНК. Я надеюсь, человек будет опознан.
Пошукові роботи триватимуть і надалі. Поки що військові та волонтери узгоджують умови проведення наступної операції та домовляються з ворогуючою стороною про режим тиші. А нині додому повертається ще один воїн, який віддав своє життя за Україну. Мар'яна Маркевич, Віталій Саранцев, Час Че.